Вітаю, друзі! Ні для кого не є секретом, що враження від країни і комфорт життя в країні залежить від того, як швидко людина знайде собі роботу в тій чи іншій країні та яку роботу знайде собі людина. Але багато людей, на жаль, не усвідомлюють, що процес пошуку роботи в різних країнах різний і є різні вимоги в різних країнах е, до наймання собі працівників. На жаль, українці, приїжджаючи до Канади, продовжують шукати роботу так, як вони це робили в себе в Україні або як вони це робили в, е, в Європі. Так? В Канаді зовсім інші підходи до пошуку роботи, зовсім інші стандарти. І сьогодні я вам розповім, що треба робити для того, щоб ви змогли знайти хорошу роботу в Канаді. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, це вже друга моя спроба записати це відео. <laughs> Перше відео я записував вчора. Приїхав додому, почав монтувати це відео і з'ясувалося, що мікрофон в мене перестав працювати на середині відео. Прийшлось тепер робити інше сьогодні. Тому я сподіваюся, що ви поставите вподобайки прямо зараз, так, підтримаєте мене, підтримаєте це відео і таким чином ви допоможете цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців, які зараз шукають роботу в Канаді. Ну і також, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, і напишіть мені в коментарях, принаймні, про що б ви хотіли побачити наступне відео на моєму каналі. Ну, а я зараз вам розповім, що треба робити для того, щоб знайти роботу в Канаді. І перше, з чого треба почати, це з вашого профайлу в LinkedIn. Так, на жаль, українці недооцінюють того впливу, який має LinkedIn тут у Канаді і, вз-, і взагалі в Північній Америці. Так? Дуже багато, дуже багато робот поститься в LinkedIn, але, але дуже багато різних рекрутерів пасеться в LinkedIn, так? І якщо ви собі зробите класний профайл, класну сторінку, і ви там обозначите, що ви шукаєте роботу по такій-то, такій-то професії, у вас буде все гарно оформлено, ви туди дадасте своє професійне резюме, зроблене по канадських стандартах, то будьте впевнені, що з вами почнуть зв'язуватись рекрутери, і ці рекрутери будуть зв'язувати з вас, вас з потенційними роботодавцями в Канаді. Отже, класно оформлена сторінка LinkedIn – це ваш перший крок до успішного пошуку роботи в Канаді.
Також не треба забувати про інші соціальні мережі, такі як Facebook, наприклад, так, чи Instagram. Якщо ви активно користуєтесь цими е- соціальними мережами, не забудьте розсилати ваші резюме, давати обяви про пошук роботи в цих соціальних мережах. Що я бачу зараз, яку помилку роблять багато українців, це те, що вони публікують такі обяви на українській мові і тільки в україномовних групах. На жаль, українці не розуміють, що е, треба робити більше е, об'яв на англійській мові і намагатися давати в е, групах, де більше е, спілкуються е, канадці, так, тому що е, вирогідність знайти роботу завжди більше, якщо ви даєте більше інформації канадцям, а не українцям. Тому е, давайте такі обяви, зробіть собі об'яву на е, англійській мові чи французькій, якщо ви в Квебеку, і давайте такі обяви в різних групах, де тусуються більше канадців. Наступне, на що треба звернути дуже серйозну увагу, це, звісно, резюме. Так? Я вже перечитав сотні резюме, які надсилали мені українці, щоб я подивився, сказав, що так, що не так. І я хочу вам сказати, що в більшості випадків це жахіття. Тобто люди взагалі не розуміють, які резюме працюють тут у Канаді. Люди просто розсилають такі резюме, які вони звикли розсилати в Україні, в європейських країнах, і їхні резюме навіть не потрапляють на очі потенційним роботодавцям. Тому, будь ласка, зробіть собі резюме по канадських стандартах, класне резюме. До речі, у мене на каналі є відео, в якому я розповів покроково, як треба робити резюме по канадських стандартах. Не полініться, подивіться це відео, зробіть собі таке резюме. В мене на каналі є безкоштовні болванки класних канадських резюме, які ви можете собі закачати безкоштовно і зробити собі класне резюме. Якщо ви чомусь не можете зробити собі класне професійне канадське резюме, різні бувають ситуації, ви завжди можете замовити таке резюме в мене, і я вам зроблю таке резюме. Посилання також в описі до цього відео. Отже, ви створили собі класну сторінку в LinkedIn професійну, ви е, повідомляєте всіх в соціальних мережах, ви зробили собі класне е, канадське резюме. Що наступне? Е, це буде вже залежати від того, де ви знаходитесь. Чи ви знаходитесь на території Канади, чи ви знаходитесь поза межами території Канади. Якщо ви знаходитесь поза межами території Канади, то у вас е, є ще одна можливість – це розсилати ваше резюме е, потенційним роботодавцям, яких ви можете знайти на різних сайтах. Так? Тобто посилання на сайти будуть в описі до цього відео. Ви там знайдете посилання на мій сайт, і там є посилання на десять самих класних сайтів по пошуку роботи в Канаді. Тобто самі популярні сайти, якими користуюсь я, якими користуються інші канадці, коли вони шукають роботу в Канаді. Тобто посилання в описі до цього відео, переходьте, шукайте. Дуже багато там запощено різних вакансій. Ви можете розсилати ваше резюме по цих вакансіях. Це якщо ви знаходитесь поза межами Канади, так, вибачаюсь. Якщо ви вже на території Канади, то у вас, звісно, більше опцій. Ви також будете розсилати резюме, так, по цих сайтах, які в посилання в описі до цього відео, але ви ще також можете ходити на, до різних підприємств і залишати там ваше резюме самостійно. Де можна знайти адреси чи телефони підприємств, які можуть вам бути вам цікаві. Так? Є такий сайт Yellow Page в Канаді, на якому зосереджено всі контакти переважної більшості підприємств, які є в Канаді, і він безкоштовний. Тобто, якщо ви зайдете в Yellow Page, то ви там завжди зможете знайти е, і телефони, і адресу тих підприємств, які вам цікаві. Ну, наприклад, я наведу приклад е, на, на собі. Так, наприклад, коли я приїхав, я, наприклад, шукав собі роботу в landscaping у, так, ландшафтний дизайн. Я просто зайшов в Yellow Page і забив Landscaping Companies in Winnipeg. І він мені висвітив там сотні, тисячі цих компаній, які є в Вінніпезі. Ви можете забити Landscaping Companies in Manitoba, він вам, вам покаже ці компанії. І я просто сів і почав обзванювати всі ці компанії, тому що там є контакти, є телефони, щоб запитати, чи працюють вони чи ні, чи набирають вони собі робітників чи ні. І часто і густо було таке, що мені казали, ну так, ми набираємо, але там, але е, ми ще там думаємо, чи ще щось таке. Тоді я дивився, де вони знаходяться, їхню адресу, їхав туди і залишав там своє резюме. І дуже-дуже, це дуже класний крок такий, якщо ви приїжджаєте в таку компанію, залишаєте своє резюме. Але що треба зробити, так? Тобто в, е, треба зробити так, щоб вас запам'ятали, позитивно запам'ятали ті е, люди, які будуть брати у вас резюме. Треба не просто зайти і спросити: окей, я тут прийшов з резюме, можна вам залишити? Вам скажуть, ну так, звісно, залиште. Ви бросили резюме, сказали дякую, повернулись і пішли. Е, в цьому випадку ви, вас не запам'ятають, так? Треба розуміти, що е, людина, яка потім бере всі ці резюме і е, буде перевіряти ці резюме, вона, об, о, вона обов'язково запитає е, цю людину, яка брала ці резюме, так? Тобто, чи це Receptionist, чи це будь-яка інша людина, яка бере у вас резюме, то H R чи е, менеджер, він, е, він е, обов'язково запитає, що можеш сказати про цю людину, які в тебе перші враження твої. І дуже часто, дуже часто, чи візьмуть вас на роботу чи ні, залежить від того, що скаже цей receptionist. Так? Тобто, якщо receptionist скаже: "О, да, це класна, приємна людина, ми тут е, поспілкувались е, трошки", то це вже дуже великий шанс, що на вас звернуть увагу, увагу і вам запропонують е, співбесіду. Тобто, коли ви кладете резюме, просто зайдіть, спитайте, як ваші діла, е, у вас, напевно, сьогодні важкий день, так, багато роботи, як завжди. Е, і просто просто small talk, як як він називається в Канаді, такий small talk, позитивний small talk, він буде дуже-дуже доречним. І, до речі, завжди запитайте, коли, якщо вам скажуть: "Так, залиште резюме тут", ви просто можете запитати: "А можу я, будь ласка, вручити це резюме тій людині, яка буде безпосередньо розглядати, так, це резюме? Чи є така можливість зараз чи ні? Не могли би ви запитати цю людину, будь ласка?" Е, в більшості випадків цей receptionist скаже: "Одну хвилиночку", він подзвонить цій людині, поспілкується, і вже що ця людина відповість, то він і вам передасть. Так? Наприклад, якщо H R не зайнятий в цей час, він може сказати: "Так, дійсно, я можу підійти". І до вас підійде цей H R, і ви будете мати змогу поспілкуватись трошки з H R, так? Віддати ваше резюме до H R, і таким чином ви будете впевнені, що ваше резюме потрапило туди, куди йому потрібно потрапити. Навіть якщо H R скаже: "Ні, в мене зараз немає часу, нехай він просто залежить, за, залишить ваше резюме", ви залишите ваше резюме, але H R вже знає, що там була людина, і ця людина залишила резюме. І він обов'язково підійде до рецепшеніста і запитає: "Ну а де тут те резюме, яке залишила людина, за яку ви мені дзвонила?" І, звісно, він запитає: "Ну що ти думаєш про цю людину?" Якщо ви витратите ваш три-п'ять хвилин вашого життя і ви поспілкуєтесь з цим рецепшеністом і залишите класне враження про себе, повірте мені, це може дуже-дуже суттєво допомогти вам отримати роботу в тій компанії. Ну і також не забувайте про ваших сусідів, про ваших знайомих. Ви ніколи не знаєте, як і хто може вистрелити і запропонувати вам роботу, якщо ви їх запитаєте. Не, не стісняйтесь е, спілкуватись з вашими сусідями. Е, скажіть вашим сусідям, що ви шукаєте роботу, що ви б хотіли би отримати таку-та і таку-та роботу, і вам робота дуже-дуже потрібна. І, до речі, якщо сусід скаже: "О, знаєш, а у нас набирають людей зараз чи шукають робітника", попросіть його бути вашим референсодавцем. Так? І якщо цей співробітник компанії прийде до свого е, менеджера і скаже: слухай, в мене є знайомий е, сусід, і він шукає роботу, то це вже буде дуже-дуже велике діло, тому що співробітник компанії дасть за вас референс. Отже, друзі, не стісняйтесь, запитуйте у всіх знайомих, якщо вони можуть вам допомогти з роботою. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація була цікава для вас і корисна для вас, і допоможе вам знайти роботу в Канаді, таку роботу, яку ви хочете знайти. Я дуже вас прошу підтримати це відео вашими вподобайками, щоб якомога більше людей змогли подивитись це відео і знайти собі роботу в Канаді. Я також прошу вас не забути підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і, будь ласка, залиште мені коментар, що ви думаєте на цю тему. І напишіть мені, будь ласка, яка інформація вас цікавить і про що б ви хотіли, щоб я зробив своє наступне відео. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!